Мирний план Дональда Трампа не представлятиме спецпредставник президента з питань України та Росії Кіт Келлог. Натомість це зробить пізніше сам особисто президент США. Про таке Келлог розповів в коментарі медіа Newsmax. Раніше ж західні ЗМІ поширили чутки, що адміністрація Трампа може представити довгоочікуваний план припинення війни саме на Мюнхенській конференції з безпеки наступного тижня. Втім, за словами спецпредставника, під час візиту до конференції він лише проведе дискусії з лідерами Є С стосовно повномасштабної війни.
Одне медіа заявило, що наступного тижня ми представимо мирний план. Ні, таких планів немає, і я їм коментарів не давав. Людина, яка представить мирний план, це президент США, а не Кіт Келлог. Ми будемо залучені, допоможемо йому з цим. Цього не станеться наступного тижня. У нас будуть дискусії з європейськими лідерами, і ми передамо усе президенту США. І будемо рухатися далі.